Має терапію медикаментозне, то вони вчаться. Є такі, якби зараз я вам скажу, теж якби підхід. Він називається план релапсу. Тобто розпізнати і запобігти. Тобто ті вже, хто хворів депресією, його задача, і ми так і працюємо, тобто, ну, працюємо довго, там, наприклад, декілька років, от, клієнтка. Вона вже виходила, вже вона за цей час і виходила, і входила, і виходила, і входила, да? Тобто вже оцей рекурентний характер. Вона вже знає, як це відбувається. І це ми вже цей план релапс. Що таке для тебе, ну, от розпізнати, які тригери, які ці дзвіночки небезпечні, вона там мені називає. Це, це, це і це. Добре, так. Добре, якщо ти це помітила, що ти будеш з цим робити? Вона так вже, ну, вже так вже чітко. Значить, якщо я помітила, що мені нікуди не хочеться виходити, я вже хочу сидіти вдома, мені вже не я починаю для себе, ну, щось змінювати, навпаки, не хочу, але ще можу. Дивіться, зараз ми переходимо до того, що з цим всім робити, да? Але ще можу. Тобто, дивись, я вже не хочу, але я ще можу. Я не хочу, мене запросили там піти на тусовку якусь, я не хочу, вже відчуваю, що вже не хочеться, вже я любила там читати, вже не дуже то мені так читати хочеться. Я любила там ігри, в доту грати, вже мені дота там таке задоволення приносить. Ага, що не те. Значить, що я роблю? Я біжу на ту тусовку. Біжу. Я вже знаю, що це воно от наближається. Ага, що ти там? А що в тебе з спортом то? Ти йде гуляти, а вже не хочеться гуляти, он то щось так пасмурно. Ага, все. Я вже, значить, в мене розклад, план зранку з 8 до 9 я в парку і своїх 10 тисяч кілометрів. Ага, 3 рази в тиждень я вже додаю, якби не то, що хочу, не хочу, обов'язково спорт. Ага, добре, так, що коли тут ти збиралася на танці йти? Так? На початок. А, вже записали, вже дзвоню, вже записуюсь, вже записую, вже. Розумієте, вже вона це знає. Бо вона ще може. Бо ось тут вона вже нічого з цього не зможе. Розумієте? Тому її задача зловити той момент, поки вона ще може, поки ще її вольова сфера в робочому порядку. І тоді вона буде, ну, якби впливати на це. І теж, ну, те розпізнати.